Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону KINOKIT, і сьогодні я розповім вам про американську пародійну комедію «Аероплан».
Невдалий тиждень, щоб зав'язати з випивкою.
Тед Страйкер – колишній військовий льотчик-винищувач. Вже 6 років він не сідав за штурвал літака, адже з того часу у нього з'явилась аерофобія. Будучи капітаном ескадрильї, в атаці у В'єтнамі він втратив групу із 7 винищувачів і впав сам, дивом виживши. У цьому він бачить лише свою провину, тому на відміну від інших пілотів-винищувачів після війни не зміг піти працювати у цивільну авіацію, а натомість водить таксі. Одного вечора на цьому жовтому таксі він приїжджає в аеропорт. Тед забігає в термінал, щоб наздогнати свою дівчину Елейн, яка кинула його за допомогою записки, нічого до ладу не пояснивши. Елейн – стюардеса і сьогодні має виліт у Чикаго. В аеропорту вона все-таки двома словами описує Теду проблему. Він застряг у минулому на тій самій війні і не хоче рухатись далі, тому їм краще розлучитись. Вона швидко йде на літак, а Тед, який не встиг нічого сказати у своє виправдання, йде брати квиток на її рейс. Тед обирає зал, де можна палити, тому його квиток димиться. На літаку його сусідка, чутлива старенька, цікавиться, чи нервує Тед.
Нервуєшся?
Так.
Перший раз.
Ні, я і раніше нервувався.
Після зльоту Елейн за роботою перевіряє, чи потрібно щось пасажирам. На прохання однієї старенької знайти їй почитати щось, тільки недовге, Елейн пропонує список знаменитих єврейських спортсменів. На жаль, у Елейн немає часу з'ясовувати стосунки з Тедом, тому хлопець, щоб чимось себе зайняти, починає розповідати старенькій сусідці, як він познайомився з Елейн. Це було в Північній Африці, в брудному шинку Тумба-Юмба, набитому бандитами і головорізами з усієї Африки від Бомбея до Калькутти. Якщо не вмієш битись, краще туди не заходь. Це був звичайний вечір. Бармен наливав, п'яниці пили, а дівчатка-бойскаути підліткового віку били одна одну через шулерську гру в карти. Раптом на танцполі Тед побачив її. Вона була така юна і вродлива, що Тед, аби переконатись, що він не уві сні, попросив сусіда вщипнути його. Такого шансу він, звісно, упустити не міг, і Страйкер увірвався на танцпол, щоб закрутити дівчині голову. Сусідці Теда розповідь не здається такою вже цікавою. Інші пасажири тим часом зайняті своїми справами. Наприклад, галантний хлопчина років 8вирішує запропонувати незнайомій дівчинці каву, щоб з нею познайомитись.
Я п'ю чорну каву, як і мій чоловік.
У відсіку для стюардес Елейн, раптово як і Тед, віддається солодкій ностальгії за часом, коли їхній бурхливий роман тільки почався. Вони проводили тоді багато часу на пляжі, і одного разу обличчя Теда було дуже засмучене. Страйкер зізнався дівчині, що надійшов наказ. Його ескадрилья вилітає завтра о 6 вечора бомбардувати склади. Зайдуть із півночі на малій висоті. На питання Елейн, коли він повернеться, Тед відповісти не зміг, оскільки це секретна інформація. Після війни Тед потрапив до психіатричної клініки.
де його всіляко намагалась підтримати Елейн. У літаку стюардеси пропонують пасажирам на обід м'ясо чи рибу. Також їжу приносять і пілотам. Другому співрозмовнику Тед розповідає, як він після війни, щоб триматись звідти подалі і якось боротись зі своїм почуттям провини, вступив у корпус миру і взяв Елейн із собою. У богом забутому місці під назвою Моломбо Елейн навчала жінок, що зберігати їжу у пластикових контейнерах дуже зручно. Аборигенки передбачувано складали туди порожнечу. Тед, як єдиний білий хлопець у поселенні, навчав аборигенів грати в баскетбол. Страйкеру там подобалось, і він хотів залишитись довше, але Елейн сумувала за міським життям. Настала криза в їхніх стосунках, і тому Тед став пити як не в себе. Пізніше вони повернулись до Штатів. Другий слухач у літаку Теда, в'єтнамський військовий, робить собі харакірі. Раптом у літаку кільком пасажирам стає погано. Елейн по фонендоскопу, що висить на шиї, без проблем визначає в салоні лікаря. Доктор Румок, оглянувши пацієнтів, дійшов висновку, що їм необхідна термінова госпіталізація, і він йде переговорити з капітаном. Коли вони сядуть, капітан точно сказати не може, і лікар просить його хоча б припустити.
Не найближчі 2 години. Ви не можете сказати приблизно найближчі 2 години? Ні-ні, посадка буде не раніше, ніж за 2 години.
Раптом літак вібрує і хилиться вниз. Повернувшись до кабіни, капітан бачить, як другий пілот знепритомнів. До цього часу лікар уже зрозумів, що отруїлися тільки ті люди, хто на обід вибрав рибу. Капітан дивиться на свій посуд, де лежить рибний скелет, який нібито передбачає його майбутнє. Капітан втрачає свідомість, і щоб відновити керування, Елейн включає кнопку «Автопілот», після чого на правому кріслі надувається гумовий пілот, щоб взяти керування повітряним судном у свої руки. Елейн повідомляє у диспетчерську вишку в Чикаго, що справи так собі, на борту лихоманка, обидва пілоти непритомні. Диспетчер Макроскі, зібраний і стресостійкий чоловік, сміливо сприймає інформацію до відома. Помічник повідомляє Макроскі, що запасні аеропорти за маршрутом затягнуті туманом, і літаку доведеться тягнути аж до Чикаго.
Схоже, я обрав на 3 тиждень, щоб кинути курити.
Несподівано літак починає втрачати висоту через те, що автопілот здувається. Елейн намацує в черевній порожнині у ляльки ніпель ручного накачування і надуває пілота назад. Той знову вирівнює літак. Диспетчер просить Елейн акуратно дізнатись в салоні, чи немає там когось, хто міг би посадити літак. Також Макроскі потрібен консультант на землі, щоб давав вказівки на борт. Пілот-ветеран, що тямить в літаках найбільше і витримує будь-який стрес. Старий вовк Рекс Крамер підійде, і Макроскі посилає по нього. Щоб не розводити паніку, Елейн гучномовцем заспокоює пасажирів. Мовляв, нічого страшного не трапилось, всього лише турбулентність через повітряні потоки. Потім вона, якби між іншим, цікавиться, чи не вміє хтось керувати літаком. Поки Тед розповідає третю частину своєї романтичної історії, його співрозмовник поливає себе гасом. У цей момент друга стюардеса дізнається від Страйкера, що він колись був військовим льотчиком, і кличе його до кабіни.
Макроски просить Крамера допомогти Страйкеру посадити повітряне судно, але пілот засмучує диспетчера, кажучи, що колись воював зі Страйкером, і той, швидше за все, літак розіб'є.
Невдалий тиждень, щоб зав'язати з випивкою.
Тед у кабіні сідає у крісло. Очманівши від кількості приладів, вимикає автопілот. На рацію він садить Елейн. На землі ситуація погіршилась, тепер туман вже і в Чикаго.
Невдалий тиждень, щоб зав'язати з амфетамінами.
Раптом спалахує четвертий двигун через те, що Страйкер забув перевірити тиск масла. Макроски просить Крамера не тиснути на Теда. Хлопець 6 років не літав. Ну забув, з ким не буває. Крамер, забувши відключити рацію, вголос вимовляє, що літак приречений і краще б його направити в озеро, щоб уникнути зайвих жертв. Страйкер визнає правоту Крамера і здається. Він підводиться з крісла, садить туди автопілота і йде з кабіни. Доктор Румок, розуміючи безнадійність ситуації, знаходить потрібні слова мотивації для Теда, і той повертається за штурвал у бойовому настрої. Елейн сідає на рацію. Доктор Румок заходить побажати їм удачі. Пасажирам на борту стає гірше, і Страйкер приймає рішення не чекати, поки туман розсіється, а сідати зараз. Страйкер починає зниження, і тому в диспетчерській вежі вирішують направити всі лампи на посадкову смугу. Крамер радить не поспішати, адже палива вистачить ще на 2 години, але Страйкер каже, що хворі люди на борту стільки не протягнуть. Може, в тумані він і подряпає літак, але вони сядуть, нікуди не дінуться. Він, Страйкер, тут капітан, значить, йому і вирішувати. Елейн цієї миті дуже ним пишається. Страйкер випускає шасі. У вежі диспетчери нервують. Літак мав уже з'явитись з туману. Макроський зазначає, що якось стало дуже тихо довкола.
Невдалий тиждень, щоб зав'язати з нюханням клею.
Раптом літак визирає з туману, проте за розрахунками Крамера летить надто швидко. Насилу вирівнявшись, Страйкер торкається смуги. Тед тягне гальма та виймає його разом із дротами. Доктор Румок заходить побажати удачі. Страйкер б'є по педальних гальмах, і у літака відпадають шасі. Прочухавши всю смугу на пузі, літак зупиняється. Тед і Елейн з полегшенням видихають. Доктор Румок заходить побажати їм удачі. Незважаючи на те, що це була найгірша посадка в історії аеропорту, люди вибираються з літака цілими. Тед Страйкер повірив у себе, переміг страхи і нарешті залишив війну у минулому. А Елейн повернула хлопця, якого так любила. Дякую за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь. А також пишіть у коментах, якщо б хотіли побачити ще перекази фільмів з неймовірним Леслі Нільсеном.